Хто ти така, що я маю лікувати тебе від онкології і ще й кормити? Ти ніхто, і я тобі нічого не зобов'язаний. Так що стули пельку, а то взагалі помреш з голоду. Історія. Я за кордоном, чоловік в Україні. Банальна історія, як у всіх. Він вирішив розірвати зі мною шлюб. У нас двоє дорослих дітей. Зараз я в Німеччині лікуюся від онкології. Прогнози невтішні, йде активна стадія хіміотерапії, стан мій жахливий. Але не тільки фізичний, а ще й емоційний. І не тільки через рак, а ще й через те, що чоловік все ж таки мене покинув. Я виховала двох синів. Вони у нас погодки. Я все життя присвятила їм. Так, я кинула роботу і займалася ними. Але ж я це зробила заради всіх. При розлученні він не заперечував мій вклад в родину і не казав, що я ніхто і звати мене ніяк, і що мого нічого немає. Просто майно ми вирішили зараз не чіпати, тому що я все одно за кордоном. А на місяць він мені запропонував надсилати певну суму грошей для моєї підтримки, оскільки зрозуміло, що я вже роботу знайти не можу, я хворію. Він обіцяв мені допомагати і якийсь час допомагав. Але зараз я прошу мене зрозуміти, тому що в мене був настільки величезний стрес, я навіть хотіла покінчити життя самогубством. Так, я дзвонила йому вночі, я його просила повернутися, але коли я почала розуміти, що він не повернеться, мені здавалося, що я помру прямо зараз. Ну, скоріш за все, в мене важка депресія, але за допомогою до психотерапевта я не зверталася. Я чомусь була вся в цій істериці. Я почала, звісно, його ображати, висказувати йому все, що я про нього думаю. І до чого я дійшла? До того, що він просто припинив мені надсилати кошти і посадив мене на голодний пайок. Це ще більш мене обозлило, я ще більш почала істерити, і він, врешті-решт, мені сказав: хто ти мені така? Ти мені ніхто, щоб я тобі допомагав і лікував тебе. Я можу тобі допомогти, а можу ні. Ти мені стороння людина. Так що або ти береш себе в руки і захлопуєш свій рот, або я тебе лишу всього, помреш скоріше з голоду, ніж від раку. Тобто все життя мене використовували, а потім викинули. І якщо я хочу їсти, я маю мовчати, навіть коли мені боляче. Якщо цій жінки є інвалідність, звісно, їй можна аліменти призначити по закону, але вона